Всім доброго дня. Сьогодні ми приїхали на фестиваль Косівський район. Взяли своїх дівчат і жеребчика маленького. Тут так заїжджають люди. Людей вже трохи є багато, всі з'їжджаються. Є жеребець Вася Бойчук приїхав. Підемо зараз ближче познімаємо. Коней є багато всюди. Там є коні, там. Вася Бойчук привіз жеребця свого.
Та як то буде кінь, то вже не покладу.
Такий жеребець.
Та я кажу, зараз прив'яже, але дай свою машину заберу.
Та мене ще щось, блядь, з батогом сфотографірує.
А буду пробувати, як стріляє батіг. А, що вмієш? Купу таких коней. Трошки прийшов сюди показати, там шофера лишив. Таке лушає.
Ох, його файна пара. Чорний то, ні?
Ага. Цей добрий. Йдемо так по колу, обійдемо тут. Коней є купа.
Ні, у мене нічого не було. Ото що хіба був жировик, а так розробив.
Є такі коники. То ми точно знаємо, що коники, по одного знаю. Факір. Факір. А факір. Цей жеребчик був у нас. У Миколи. Тепер він в Олега. Цього глушка не знаєш?
М?
Цього глушка не знаєш?
Ні.
<laughs> У Козарі був.
Скузари?
Ну. Був Козарі. Файні, файні, вони такі пара люкс. Це жеребець з тавром. Гарний жеребець. Тут щось є ще. Щось ще кобила щура якась трохи би, би не копнула, хто таке. Купа людей, друзі, тут гарно, гарно придумано. Супер. Коней багато. Не вспіваємо обійти всіх.
Купу коней є. То Сергій попривозив купа коней ще. Супер. О, чуєш, купи собі таке, Вася.
Ну, купуй що собі.
Супер.
Батмана покладемо.
Такі ще коні є. Суперові. Цих коней знаємо. О. Жеребець Хари.
Є! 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 Є, кивайтеся, б'йо! Є!
Гарний такий маратон. Люкс. Супер. Такий жеребець. Ну, тут він потужний.
Е?
Такий ще є. Там, певне, кобила.
Скільки? шістсот шістдесят.
Коней важать зразу. Коней є багато. Вася знімає теж. Такі є коники. Дуже багато коней, жеребців є багато. Що? Яка? Того? Це кобила теж буде брати участь.
Так. Алло. Здорово, Вася. Він сьогодні, так? Ні, дві коби... кобила і він буде.
Такий жеребець є.
Є брунь.
Коней важать зразу. Вже почали тягнути.
Та назад та є! Нога, нога! Вона сусідки виросли, там всі треба. Так як хочеш.
Я, я землю лялю, де був той файний такий, єденький мохнатий.
Ну, то ти знаєш.
А цей добре бере. Чи ж давай я тобі на плечі.
Мелищук, кінь як звати?
Я тобі потім поскидаю.
Буян, п'ятсот сорок кілограм.
Долю поки що вивів. Ці стоять в стайні, трохи сі нудять, але то нічого. Поки що може буде о, важко потім завести лоша. Коней є багато, людей багато. Гарно. Дякувати організаторам, що таке придумали, зробили. Супер.
Далі коло мене.
Є, да.
Чекай, Вася, не спіши, не спішіть, най приготуються.
Отак. Тепер ми можемо побачити, <laughs> який Вася Бойчук емоційний поза кадром, коли Мар'яна не знімає.
Хай трошки допомагати.
Бігі молодець, але він кожен день у роботі не працює, води води запрягається, так що хто розуміє, той розуміє, але він справляється і так.
Жмеринка, Жмеринка від Рябчика. І це від Обами. Жеребець від Обами. А, є рибічок.
Цей хвіст напряганий пару раз, він не оброблений так само.
Даю поправ тобі.
Враховані рази був запряганий. Поправ шлею йому.
Льоня поправив шлею, номер там який? Номер шість. Шість, Льоня, шостий це бодяга.
Наоборот, шостий. Бо це догори, отакого.
Обами, син Обами і син Жмеринки.
Дай ще дихнути. Це Хілтон приїхав. Жеребець потужний.
Де чемний, що соломів не треба, аби ще здали було.
Ти вже зводив його.
Так. Де? Ну, то вони стоять, то не.
Ми вже приїхали додому. Розгружаємо помалу. Зводи її. О, шалоти зійшло. Так, так. Приїхали на пасовище вже. Йду відчіпаю тих. Ну. Звели вже і долю і рубіну. Вже ще тільки лошатися лишили. Хочу подякувати організаторам за такий фестиваль гарний. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Всі бувайте здорові.